Зустрічайте новинку 2025 року – човен ALBA 570. Цей човен включає в собі доскональність інженерної думки, стиль та функціональність. Почнемо з передньої фіш-платформи. Це простір, який оцінюють рибалки та любителі відпочинку. Передня фіш-платформа оснащена рундуками для зберігання речей та снастей. Завдяки вентиляції та дренажу вони завжди залишаються сухими. Рундуки в консолях забезпечать додатковий простір для особистих речей. Є надійне та дуже зручне рішення для транспортування спінінгів на далеких переходах по хвилі. Це такі ротбакли і ніші в консолі під спінінги. Таким чином можна перевозити спінінги довжиною до 2,6 метрів. Установча пластина – це деталь, яка запобігає сверління отворів небажаних в корпусі, дає змогу встановлювати додаткове обладнання, також електродвигун. Встановлення такої пластини – це є додаткова опція, і за бажанням клієнта можна її встановити. Кнехти високої якості забезпечать надійність та зручність швартування. Стильні злівні решітки з логотипами ALBA для зливу води з передньої палуби. Пропоную перейти для основної скарбниці риболова рундук для зберігання спінінгів. Тут є місце під 10 спінінгів довжиною до 2,7 метра. Також є підсвітка з логотипом ALBA і важливий такий нюанс – є місце для спінінгів у складеному стані. Цей рундук є сухий, в нього не потрапляє волога, також оснащений загальною вентиляційною системою передньої палуби. Зручна консоль та цільнозварна рама переднього скла, яка виготовляється на заводі ALBA. Загартоване скло має можливість встановити двірники. Сучасний дизайн консолі, фрезеровані ручки з алюмінію гармонійно доповнюють загальний вигляд човна. Консоль передбачає зручні рішення: надійна ручка з підсвіткою, бардачок з підсвіткою, яка вмикається при відкриванні, також є вольтметр, зарядка USB Type-C для ваших гаджетів. Під консолью ми маємо зручну полку та бокові ніші для зберігання речей. Родзинкою консолі є підсвітка лобового скла. З правої та з лівої сторони консолі є зручні ніші для речей. Консоль капітана дозволяє встановити два ехолота по 12 дюймів або ехолот 9 та 16 дюймів. На консолі капітана знаходиться зручний блок кнопок з підсвіткою, також рундук з запобіжниками. Маємо дуже просторий кокпіт, в якому знаходиться два рундуки для речей або тягового акумулятору.
Переднє сидіння з боковими підтримками на амортизаційних стійках надають максимальної зручності та комфорту. Дане рішення є додатковою опцією. Широкі сидіння заднього ряду. Вони виконані в такому ж дизайні, як і передні. Для зручності пасажирів знаходиться біля сидіння органайзери, які містять собі підстаканник, місце для інструменту та суху коробку. Поверхня заднього трансу виконана дуже цікавим рішенням. Є дві алюмінієві ручки, які додають стрімкості дизайну. Заливна горловина, яка знаходиться на плоскості. Це для того, щоб залишки палива витікали за борт човна. На борту задньої частини маємо в зручному доступі вимикач маси. Є додатковий родбакл для кріплення спінінгу, також діодна підсвітка кокпіту. На задній палубі є два рундуки, великий аератор на 95 літрів з подачею забортової води та рециркуляцією води. В транець вмонтована нержавіюча драбина. Також є гідротунель та спеціальні площадки для кріплення датчиків ехолоту. Це потрібно для того, щоб мотор не затіняв вам зображення, яке несуть собі датчики. ALBA 570 – це сучасне рішення, яке подарує вам незабутні враження відпочинку на воді, також подбає про вашу безпеку.